Любі друзі, це відео присвячується хейтерам і вам також. Ось хто нас бачив, картопля, яка була в траві, ми її викосили, вже висохла бадилля. Ось у нас бугорки. Будемо дивитися, яка ж у нас на цій поганій, в кавичках, грядці буде картопелька. Ви зараз неодмінно все побачите, ми вам знімемо. Ось ми щойно викопали 4 рядки, і ось така у нас ситуація. Копали копалочкою маленькою. І ось наша картопелька в дуже заросшій грядці. Як вам вона на вид? Хейтери, давайте скажіть, як я не дивлюсь за грядкою. Бідна грядка, треба щось там дуже ретельно рвати травку, да? Ви так вважаєте? А я так ні, не вважаю. Ось тут картопля. І ось така сама картопелька. Одна в одну. На посадку майже немає посадочної. Врожай дуже подобається, результат гарний. Дякую за увагу.